На Рівненщині зростає захворюваність на вірусні гепатити Б і С. Про це говорили представники влади та медики під час фахового брифінгу. Відомо, що ця недуга вражає печінку і призводить до її цирозу та раку. Погіршує ситуацію те, що пацієнти звертаються до фахівців із запізненням.
Саме гірко те, що йде дійсно пізнє поступлення звернення пацієнтів, тому що в нас звернулися з цирозами печінками вперше в минулому році звернулось двадцять дві людини, в цьому році за шість місяців тридцять шість осіб.
За словами медиків, існує п'ять основних типів вірусів гепатиту, і всі вони піддаються контролю та лікуванню.
Ефективним захистом від вірусних гепатитів Б і Д. Власне, від гепатиту Д нема вакцини, але певні особливості цього вірусу є такі, що вакцинація від гепатиту Б захищає паралельно і від гепатиту Д. Все інше добре профілактується санітарно-гігієнічним, дотриманням санітарно-гігієнічних норм, використанням презервативів під час статевих актів, стерильного інструменту при наданні косметологічних послуг і, зрозуміло, медичних процедур.
Вакцинація від гепатиту Б зменшує ризик захворіти на рак печінки. Її можуть отримати усі новонароджені.
Вакцинацію можна провести в, на первинці, скоріш за все, але це буде для дорослих, це буде платно. Скоріш за все, це або а, приватний заклад, або якщо не приватний заклад, то сімейний лікар скерує в аптеку купити цю вакцину, по-моєму, біля трьохсот гривень вона вартує.
десять доларів.
Скільки?
десять доларів.
Ну, трошки більше, да. І е, проведуть в медичному закладі таку маніпуляцію.
Медики кажуть, сьогодні ризик інфікуватися небезпечною недугою високий, зокрема через медичні та косметологічні процедури.
двадцять восьме липня світ відзначає Всесвітній день боротьби з вірусними гепатитами. Цей день запроваджений для підвищення обізнаності про проблему вірусного гепатита і способи його лікування. Основний акцент хочу зробити на гепатити Б і С, оскільки найбільше смертей, мабуть, дев'яносто відсотків від гепатитів – це даних два пункти Б і С.
Тестування та лікування вірусних гепатитів є безоплатним. Для цього варто лише звернутися до сімейного лікаря. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.